Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Пункт пропуску Вишнє Німецьке Ужгород, що на кордоні зі Словаччиною, з 0 годин працює в штатному режимі. Наразі українські та словацькі митники оформляють пропуск вантажівок. 30 дітей долучилися до уроку стоматологічного та ортодонтичного здоров'я, який провели на стоматологічному факультеті Ужгородського національного університету. Це діти військовослужбовців та вимушених переселенців. Такий урок організували до Всесвітнього дня дитини, який щороку відзначають 20 листопада. Історію про церемонію свого одруження нашій знімальній групі розповів військовий Вадим Плиско. Чоловік отримав поранення під час виконання бойового завдання в Донецькій області. Наразі лікується в обласному клінічному центрі нейрохірургії та неврології в Ужгороді. На війні загинув житель села Дубрівка Ужгородського району 44-річний Денис Паршин. Про це повідомили на сторінці Середнянської селищної ради у Фейсбук. Там написали, що Денис Паршин захищав Україну від російських військових, був молодшим сержантом. Військовослужбовець загинув 14 листопада під час російського обстрілу поблизу міста Часів Яр Донецької області. Прощання з захисником та чин похорону відбудеться 24 листопада у селі Дубрівка Ужгородського району. Вічна пам'ять та слава герою. На війні загинув житель села Пацканьово Ужгородського району Микола Южаков. Про це повідомили на сторінці Середнянської селищної ради у Фейсбук. Там написали, що Микола став на захист України на початку повномасштабного вторгнення Росії. Захисник загинув 18 листопада під час виконання бойового завдання. Прощання з військовим відбудеться у четвер, 23 листопада у селі Пацканьово. Вічна пам'ять і слава герою. На війні загинув житель села Оленьово Мукачівського району Роман Куцкір. Про це повідомив голова Полянської сільської ради Іван Дрогобецький на своїй сторінці у Фейсбук. Він написав, що захисник загинув 15 листопада цього року внаслідок ворожого мінометного обстрілу поблизу селища Шуми Донецької області. Вічна пам'ять і слава герою. Орденами за мужність третього ступеня посмертно нагородили двох військовослужбовців із Закарпаття Віталія Гріджака та Андрія Паніна. Такі укази опублікували на сайті президента. Про це повідомив на своїй фейсбук-сторінці голова Рахівської РДА Владислав Кіч. За його словами, нагороди вручили 21 листопада батькам загиблих військовослужбовців. Нагадаю, 41-річний Віталій Гріджак народився та проживав у селі Ділове Рахівського району, працював радіотехніком. А під час вторгнення Росії став на захист України у складі 115-ї окремої механізованої бригади. Був стрільцем-помічником гранатометника. Військовий загинув 8 жовтня 2022 року під час виконання бойового завдання. Попрощалися із загиблим 15 жовтня у селі Ділове Рахівського району. 35-річний Андрій Панін був родом із села Костилівка Рахівського району, захищав Україну від російських військових. Був молодшим сержантом. Загинув 8 липня 2022 року. Вічна пам'ять і слава героям.
Чоловік, котрого учора під час патрулювання кордону знайшов прикордонний наряд відділення «Богдан» Мукачівського прикордонного загону, помер сьогодні в лікарні. Про це повідомили на сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби у Фейсбук. Там написали, що знайдений чоловік – 46-річний громадянин України, житель Дніпропетровської області. Він більше 3 діб блукав у високогір'ї в Рахівському районі без необхідного спорядження, одягу та запасів їжі і води. У лікарні, куди доставили чоловіка, у нього діагностували переохолодження другого-третього ступеню та ниркову недостатність. На жаль, його врятувати не вдалося. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну загинули 24 чоловіки, 19 потонули у річці Тиса, ще 5 загинули під час спроби перетинання гірської ділянки кордону. Сіно горіло в селі Вучкове Хустського району минулої доби. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці ДСНС Закарпаття. Там написали, що загорання помітив далекобійник. Він почав сигналити, аби привернути увагу. Тоді на місце пожежі прийшли жителі села й зателефонували рятувальникам. Працівники ДСНС загасили загорання. Вогонь знищив 2 тони сіна. Травмованих та загиблих немає. 10 нових автомобілів швидкої допомоги для бригад області отримав Закарпатський обласний центр екстреної медичної допомоги. Машини придбали за гроші з державного бюджету, а ціна кожної близько 2 мільйонів гривень. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці 103 Закарпаття. Там написали, що автомобілі в область надійшли за програмою «Розвиток системи екстреної медичної допомоги та модернізація та оновлення матеріально-технічної бази закладів охорони здоров'я». Зокрема, 2 автомобілі отримала станція швидкої в Ужгороді. Один Перечин, один Мукачево, 2 Хуст, один Ясіня, один Тячів, один Синевир та один Великі Ком'яти.
9:30. Пункт пропуску на кордоні зі Словаччиною Вишнє Немецьке Ужгород. В Україну зі Словаччини заїжджає водій Леонід Пердула.
Вчора в годин 7 вечора. І до це потім було блокування. Заблокували. Нас не пускали десь до в 6 годин сказали, почнуть робити, почнуть пускати. Але ще притримали, ще десь годину стояли. А потім пішло так, пішло більш-менш нормально, і от це вже рано я вже виїжджаю з кордону.
В черзі на виїзд з України стоїть далекобійник Іван Варкович. Водій каже, через затримку оформлення вантажівок в пункті пропуску на кордоні зі Словаччиною Вишнє Немецьке Ужгород, які були до 12 години ночі, він виїжджатиме на 8 годин пізніше.
Від учора до сьогодні, що заблокували, та десь на 8 годин відкинули. Бо мав заїжджати 23, 23:00, 21, а заїхав тепер. Ось 8 годин, типу, якби так. За це от коли заблокували.
Пункт пропуску зі Словаччиною Вишнє Немецьке Ужгород з 12 години ночі 22 листопада працює у штатному режимі. Про це повідомила речниця Закарпатської митниці Вікторія Сингитовська. За її словами, у черзі наразі на виїзд з України є 20 вантажівок.
Станом на ранок черги Перед КПП Вижній Німецький Ужгород з вантажних транспортних засобів складають на в'їзд в Україну 400 транспортних засобів, на КПП Чоп-Загонь, що на кордоні з Угорщиною, черги на вантажному напрямку такі: на виїзд з України 40 фур, на в'їзд в Україну 190 транспортних засобів. Наразі перехід працює в штатному режимі і з обох сторін здійснюється митно-прикордонний контроль.
За словами Вікторії Сингитовської, за минулу добу у пункті пропуску зі Словаччиною Вишнє Немецьке Ужгород оформлено на виїзд з України 104 вантажівки, а на в'їзд в Україну 173. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Це кабінет стоматологічного факультету УЖНУ. Тут провели урок для дітей. Їх навчили правильно доглядати за ротовою порожниною, а також розповіли, що можна їсти, аби не було проблем із зубами.
Я навчилася чистити правильно зуби і доглядати за ротовою порожниною. Лікувати зуби – це дуже дорого і ліпше просто за ними доглядати. Їсти фрукти, овочі. Деколи можна цукерки, але не багато.
Навчилися, як правильно чистити зуби, та нам показали сказку, чому треба їсти здорову їжу.
Урок проводили студенти та викладачі кафедри дитячої стоматології Ужгородського національного університету.
Акція називається це «Зав'яжи вузлик на перемогу». Ми навчили діток правильно чистити зубки, харчуватися, говорили про шкідливу їжу і як взагалі доглядати за ротовою порожниною. Це дуже важливо для діток, тому що спочатку в дітей йде молочний прикус. Це у нас налічується 20 зубів. Але коли йде в нас змінний прикус, у нас починають прорізуватися постійні зуби. І вони в нас починаються з 6 років. Тому дітки повинні доглядати за своїми зубками, щоб вони в подальшому, так би сказати, продовжили їхній вік.
Акція полягає в підтримці здорового статусу дитини, тобто відсутності ортодонтичної патології, а саме профілактики ортодонтичної патології. Тобто це ми оглядаємо і виявляємо ортодонтичну патологію і проводимо безкоштовне лікування дітей, учасників війни, бойових дій і також внутрішньо переміщених осіб.
Організували таку акцію представники благодійного фонду «Подаруй дитині усмішку».
Основним нашим такою співпрацею з Ужгородським університетом це є лікування дітей, які опинилися у важких життєвих обставинах, лікування ортодонтичної патології, складної ортодонтичної патології, весь стоматологічний супровід і реабілітація. Наш благодійний фонд дає повне матеріальне забезпечення від складної ортодонтичної апаратури, знімної чи незнімної, до лікування, до гігієни, якщо потрібно, лікування під наркозом, якщо потрібно, і мікроімпланти, в залежності від віку дитини. Переважно з таких статусних дітей, з досвіду, бо ми працюємо вже з 2010 року в Україні, так, з такою програмою, у нас виходить 10-15 день щороку.
Андрій Матвійчук, Андрій Гісем, Суспільне, Новини.
Вадим та Наталія – подружжя. 12 листопада вони одружилися в обласному клінічному центрі нейрохірургії та неврології в Ужгороді. Весілля організували друзі та родичі наречених.
У начальника нашого був час, коли він зміг до нас приїхати, і теж це вирішилося там буквально за день, можна сказати. Він приїхав в суботу ввечері, сказав, ви ще не передумали, ми типа ні. Він говорить, ну готуйтеся. І тобто начальник все організував в неділю. Тобто мене то як гостя позвали, все вже було організовано. Не відчувалося, що там болить, не болить, тобто про все забувається. От, оця подія навіть вийшла її постояти. Тобто, ну, начальник говорить, каже, там, будеш сидіти, то говорю, кажу, ні. Я кажу, будемо стояти. Він, як? Говорю, кажу, якось будемо стояти.
Познайомилися Наталія та Вадим 6 років тому. За цей час кілька разів припиняли спілкування і знову його відновлювали. Наталія каже, під час повномасштабного вторгнення зрозуміли – хочуть бути разом.
Я приїздила в Київ на травневі свята до своєї однокласниці. Однокласниця ще була звідти. Тобто ми так вирішили зустрітися, і вона з собою просто запросила двох друзів. І один з цих друзів був Вадим, тобто ми так і познайомилися. Потім щось, я не знаю чого, але 4 роки я так трошки не хотіла, <laughs> знаєте, щось просто не хотіла. Але спілкувалися, продовжували періодично, все було нормально, тобто так, а потім вже якось я навіть видалила із друзів і <laughs> все, сказала, я з ним більше спілкуватися не буду. І потім вже і війна почалася, і то вже такий проміжок часу пройшов такий нормальний. І він просто мені написав, і якось склалось так спілкування, і вже по сей день ми це разом.
Вадим – старший лейтенант поліції. Від початку повномасштабного вторгнення захищав Україну на східному напрямку. Поранення отримав у Донецькій області.
Засікли, побачили, тобто, от, і накрила нас градом, і отримала мінно-вибухову хребта, був перебитий кінський хвіст, пошкоджене нервові закінчення. І так, не знаю, навіщо більше по цьому розповісти. Емоції теж нові, прикольні, <laughs> неочікувані. Але все добре, що так закінчилося, тобто все на місці, і шанси є, що буду ходити, тобто адаптуюся, і якщо Наташа нічого, можливість може буде повернутися назад.
Наталія спочатку не знала про поранення чоловіка, а коли дізналася, почала його шукати в лікарнях, де роблять операції з подібними травмами.
Спочатку відвезли у Дніпро, там йому зробили першу операцію, там на пару кілька днів там просто йому витягнулися осколки, там щось зробили декомпресію, наскільки я знаю, і відвезли одразу на Київ. Там він був і в реанімації, і в хірургії був, і в неврології, наскільки я знаю. І потім вже його перевели у В срочному порядку його перевели на Львів. Виходить, у жовтні ми вже в такому порядку бігом вже їхали сюди, і це ось останнє наше просто місце перебування. І вже навіть чекаємо зараз у Чехію, будемо їхати далі на лікування на остаточне.
За словами дружини військового Наталії, після реабілітації Вадима планують влаштувати пишне весілля.
Зараз ставимо його на ноги і просто святкуємо весілля і вже як треба, вже повністю, як і планували раніше, ще до війни, до поранення. Тобто вже позвемо всіх і друзів, і родичів, і все буде добре, я думаю. Так що тут же так, знаєте, швиденько, хотіли особисто для себе, щоб просто стати трохи щасливішими і трохи порадіти.
Діана Шух, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.